Маленька, але потужна чоловіча компактна електробритва. Електробритва міні від Hoco. Дуже класна штука, хочу ще раз показати. Це може бути як на подарунок, так і для власного використання. Що мені подобається? Ну, по-перше, що тут е, іде, як ви бачите, вже чохол. Дорожній чохол на замочку, дуже добре прошитий, якісний. І е, також можна брати десь з собою поїздки для транспортування, зберігання, те, що треба. А, значить, ось сама електробритва, будь ласка. І вона кругла, зручна. Верхня кришка тримається за допомогою магніта, дві плаваючі голівки, вхід U S B Type-C. А також на звороті є дзеркальце. вісім тисяч п'ятсот обертів швидкість двигуна, голівки плаваючі, дуже добре рухаються, повторюють контури обличчя. Це може бути вологе гоління, може бути сухе гоління, працює годину від акумулятора, час зарядки теж година, вхід U S B Type-C. А, також додаємо гарантію на рік, в комплекті буде кабель U S B, як ви вже бачили, захисний чохол для транспортування, зберігання і також щітка для очищення пристрою. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, тут є індикатор. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Відправляємо швидко, вчасно. Може бути вологе гоління, може бути сухе гоління. Також це може бути і для гоління дрібної щетини, також для дріб-, для гоління тижневої щетини. Відправимо швидко, вчасно, будь ласка, звертайтесь. Сайт в шапці профілю, в описі під відео також є вся контактна інформація. У нас є Інстаграм, Вайбер, Телеграм. Звертайтесь в будь-який канал зв'язку, ми реагуємо швидко, відправляємо швидко.